Що, друзяки, всім привіт! Гості каналу, підписники. Всім гарного дня. Що я продовжую працювати. Значить, дивіться, що я вже зробив на даний момент. Натягнув мотузки, так як цих мотузок в мене більше, ніж достатньо. Вони є на тюках, були на тюках. Далі розмітив довжину. Розмітив довжину. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Шість пройомів у мене виходить. Значить, що я хочу розказати. Шість пройомів у мене буде вісім таких стовпчиків. Стовпчики ці дубові, я думаю, їх буде більше ніж достатньо. Метр шістдесят від центра балки до центра балки. Тобто пройом буде метр шістдесят по висоті. Я думаю, що це вітер такий у нас сьогодні. Я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб шифер не прогинався. Більше ніж достатньо. Бо тут стропила зверху, наверно, сто двадцять на п'ятдесят. І рейки по довжині будуть битися. Я думаю, що шифер не повинен прогнутися. У мене там шалаш є під сіно, то великі пройоми прогинаються. А тут я зроблю так, що воно не буде прогинатися і буде стояти довго і довго. Так, розмітив. Зараз копаємо ямки, виставляємо стовпчики, засипаємо, бетоніруємо. Ну, в принципі, буду роботу показувати на протязі дня. Ямки накопані, трошки попрацювали, попрацював. Ось у мене привичка ли множині додати, не знаю чому. Так, ямки накопані. Зараз приносимо сюди стовпчики, підганяємо їх по висоті і засипаємо щебнем. Далі проливаємо бетоном. Все, погнали далі.
Так, сюди я всипав відро щебня, потім відро роствору жидкого. Так само тут і ось таким чином виходить. Все, думаю, далі все зрозуміло. Заливаємо решта стовпчиків. Ось так воно виходить. Ось так воно виглядає. Зараз виставляємо, заливаємо. І далі перейдемо тоді на цю частину довгу, високу. Можливо, я вже думаю, може краще буде мені все-таки металом його зашити. Так як в мене на тому сараї зашито. Щоб цей шифер не тягати. Побачу, можливо, замовлю. Ще не вирішив точно. Ось такі пройоми. Якраз бікбег буде ставати. Якщо високий бікбег доверху, тут запасу буде вистачати з головою. Так, хорошо. Далі працюємо. Так, ну що, глядачі. День другий, вечір. Ось такий фронт роботи ми зробили. Виставили, виходить, цей ряд. Ось так. Середній ряд стовпчиків заляли, забетонірували. Два відра оцього, цього щебня сюди в мене уходило на одну ямку і три відра бетону. Два відра жидкого і відро густішого. Ось так. Залив я це все діло. І хай воно собі поки лягається. Туди мене трішки не вистачило в останній. Нічого. Не буду я вже сьогодні колотити мішалку ради цього. Тримаються вони ніби непогано. Це він ще не схватився. Так як повинен бути, але тримається. Ось так я позаливав. Так, що я хочу розказати. Тут в мене пройоми по метр шістдесят. Так, так. Висота, виходить, три метри з ямкою. Скільки там? два вісімдесят. Ні. два п'ятдесят у мене виходить там висота і два метри тут висота. два п'ятдесят. Висота середньої цієї стойки. Так, ось тут я залишив ось цей весь пройом. Спочатку я думав зробити його ще один стовпчик метр шістдесят. Ось тут закопати. І виходить якраз там на два прольота, для того, щоб можна було сюди загнати трактора. Тут заляється бетон і тут його колотити.
Можна було проскотити, забрати ось цей мій балаган. Він, до речі, виручив цієї зими без питань. Робилася робота, нічого ніде не дуло, не мокло. Но я хочу це все окультурити і зробити його тут під накриттям. Скоріш за все, буду накривати металом, не шифером. І зашивати по краях теж металом. Профнастилом, скоріш за все. До чого я вів. Але все-таки зробив я не на два прольота, а на три прольота сюди оцю ширину. Залишив я ось так, на три прольота. Зроблю сюди я ферму металеву звару. Сюди по довжині всій. Звару металеву ферму. Зараз розкажу, зрозумієте чому. Тут в мене буде закопаний ще один стовпчик металевий, і там буде закопаний металевий стовпчик. І весь оцей поднавіс, оцей весь поднавіс, оця вся величина, у мене накриється, ну, кинуться, звісно, стропила зверху, ну, по фермах. І зверху ще обрешотка рейки кинеться. І тут в мене буде, якщо тут два п'ятдесят, то тут в мене буде, мабуть, метра три висоти. Для чого? Для того, щоб я міг заїхати сюди трактором задом з прицепом. У мене тут місце буде дозволяти. Я вже так приблизно прикидав. Сюди задом з прицепом заїхати можна буде маленьким. Я буду одноосний, одноосний, напевно, купляти. Якщо що, е, заїхав з прицепом і тут же ж його і висипав. Просто. Тут, тут його можна буде одноосний загнати аж туди і там його висипати навіть. Тобто зразу в мене зерно буде під накриттям, а не так, як завжди ми сипали на пленку ось тут, на цьому місці, накривали його пленкою. Ну, непрактично. А тут собі заїхав, висипав, і далі вже в бігбеги поскладав. Я, допустим, за бігбеги. Тому що це, по-перше, практично мені подобається. Більша висота, ось дивіться, на таку висоту можна ось накладати зерно. У мене є беги, які взагалі два метри висотою. Але це все, і це все займає місце, якщо його просто насипом кучою сипати. Да, якщо робити великий ангар, мови немає. Але якщо у нас місця і можливості дозволяють це зробити не на велику площу, а на таку, як в нас є, я думаю, що беги сюди в самий раз будуть. І дивіться, покажу зараз момент один по бегах. У мене беги були, зимували на, на дворі, просто накриті плівкою. Блядські миші завели тут взагалі кубло, сьогодні забрав, підняв плінту. І ну, бачите, побігла, блядь, чходка. Прекрасно, все, ціле знизу, мови немає, а от іменно під плівкою зверху, блін, гризуть, плодяться, не то слово.
А там, де в мене є в другому місці складена пшениця, просто беги не накриті, нічого, в приміщенні складені, взагалі мишей нема, тільки під низом. Ну, туди коти мене лазять і це все діло істрібляють. Ось такий пройомчик, я думаю, його достатньо буде. І сюди ж можна буде заїхати трактором сміливо і направо, і наліво щось розкладати, коли тут не буде, допустимо, зерна чи ще щось. Навіть можна сюди загнати десь сівалку поставити. Я вже так приблизно прикидав її під накриття, щоб вона не зимувала. Оприскувач можна поставити на поддон і поддона рохлою затягнув собі туди і все, і він стоїть. І це все не намакає, не гниє на дворі, так як там у мене зараз все складено. Ну, трошки потрібно робити умови, я так вважаю, для того, щоб працювати. Нормально працювати, потрібні нормальні умови. Так, далі ця площа в мене також територія буде. Є в мене плани на цю територію. <clears throat> Ну то буде потім. Так, ну що, на сьогодні в нас все. Це я заляв, цей фронт роботи я зробив. Самі більші стовпчики встановив. Тепер потрібно десь буде замовити, напевно, хочу сюди металеві труби поставити з сотки. Дві труби на цей пройом. Варити також ферму сюди зверху. Ось так вариться ферма. Там два балка треба мені закопати коротких, бо сюди піде вже від від цього балка. Ось сюди піде вже склон в цю сторону. І так само туди до сарая далі це все буде. Місце для бичків буде в мене ось там. Зараз покажу. Починаючи ось з цього місця, звідси на чотири пройоми, два, три, на три пройома, да? На чотири стовпчика. І так само по цю сторону. Скоріш за все, планую, напевно, ось тут в цьому пройомі будуть в мене двері. Сюди їх легко буде вмонтувати. Двері. І ось тут буде, типу, у мене прохід отакий туди. Два буде стояти з цієї сторони і два буде стояти з цієї сторони. І можна буде направо дати їм їсти, бо я планую їх головою ставити ось туди. І дати їм сюди їсти можна буде нормально. А ось тут ззаді буде місце, щоб просто від них прибирати. Так, ну це такі плани. Поки що ми це все зробили. Початок у нас є. На сьогодні все. Кому було цікаве відео, ставте лайки, коментуйте. Хто хоче бачити, що буде далі, підписуйтесь на канал. Я думаю, у нас фронт роботи мама дорогая. Всім дякую за увагу, всі бувайте здорові.